Я не любив їздити вночі. Чорна, бездонна темрява за вікнами, рідкісні фари зустрічних авто, відчуття, що ти єдиний живий на цій нескінченній дорозі. Але сьогодні довелося. Треба було терміново повернутися додому. Годинник на панелі світився. два сорок сім. Узбіччя дороги тонуло в тумані, і я вже починав хилитися до сну, коли помітив її. Старенька стояла біля узбіччя, закутана в якусь велику чорну хустку. Вона ледве підняла руку, наче просила зупинитися. Я пригальмував, відчинив дверцята. «Куди вам, бабусь?» «Ой, далеко». Її голос був хрипким, таким глухим, ніби вона довго не говорила. Але якщо підкинеш трохи, буду вдячна. Я вагався, але вночі не залишати ж людину саму. Це вже була справа совісті. Старенько обережно влізла в машину і сіла на пасажирське сидіння. Від неї тхнуло сирістю і чимось затхлим, немовби вона довгий час пробула в зачиненому приміщенні. І ми поїхали. Дорогою бабуся мовчала. Її хустка закривала майже все обличчя, але з-під неї виглядали сухі потріскані губи. Вона ледве дихала, але щось у її присутності змушувало мене нервувати. «А ви куди їдете?» – порушив мовчанку я. Вона повільно повернула голову до мене, її губи розтяглися в слабку посмішку. «Туди ж куди йти?» По спині пробігли мурахи. Я більше нічого не питав. Минуло кілька кілометрів, коли я раптом побачив, як щось миготіло на дорозі. Я встиг тільки вдарити по гальмах, і тут удар. Машину трусонуло, серце забилось у горлі. Я вискочив і підійшов до того, що збив. І тут всередині у мене все похололо. На дорозі з розкинутими в сторону руками лежала та сама бабця. Але тепер вона виглядала зовсім не так, як кілька хвилин тому. Її шкіра була сірою, місцями розірваною, з-під неї виглядали почорнілі кістки. Очниці запали, губи сохлися до жовтих зубів. Від її тіла йшла хвиля трупного смороду.
Я відступив назад, не розуміючи, що відбувається. Озирнувся на машину. Пасажирське сидіння було порожнім. Та ну його все. Я кинувся назад. Заліз у машину, хлопнув дверми, завів двигун. І тоді ззаду щось зашуруділо. Холод пройняв мене наскрізь. Я подивився у дзеркало заднього виду і завмер. Позаду мене у темряві салону щось рухалось. І раптом на моє плече лягла рука. Холодна, гнила, покрита жовтими роздутими язвами. Пальці стисли мою ключицю, а ззаду почувся сміх. Я не думав. Рвонувся вперед, вдарив в двері і вибіг із машини. І щодуху кинувся у ліс. Позаду почулося гучне грюкання і кроки. Швидкі, важкі та нерівні. Я біг, заплутуючись у гілках, падаючи на землю, роздираючи руки, відчував, що воно все ближче. Я біг, не розбираючи дороги, вдирався в гущавину, чіплявся за гілки, позаду чути було важке дихання. Воно не поспішало, ніби знало, я все одно не втечу. Раптом я оступився і покотився униз. Земля різко пішла з-під ніг, і я скотився в якийсь яр. Болісно вдарившись спиною, я стиснув зуби, щоб не закричати. Навколо була темрява. Вітру не було, тільки мертва тиша. Я прислухався. Нічого. Невже відстав? Повільно звівся на ноги, намагаючись не дихати. Тиша. Я ступив крок і раптом відчув холодне дихання просто біля свого вуха.
Ти ж не думав, що зможеш втекти?
Я обернувся і побачив її. Бабця стояла впритул, але тепер виглядала ще жахливіше. Шкіра обвисала клаптями, з очей сочилася чорна рідина, а рот був розтягнутий у зловісній посмішці. Від неї смерділо тлінням і гниллю.
Ти мене підвіз, а тепер я проведу тебе на той світ.
Вона різко схопила мене своїми трупними руками, і земля під ногами наче провалилася. Я летів у темряву. Останнє, що я чув,